Другою умовою для застосування цієї підстави для відмови у задоволенні інформаційних запитів є встановлення розпорядником вартості фактичних витрат на копіювання та друк документів. Відповідно до статті 21 Закону про доступ до публічної інформації, вартість витрат визначається кожним розпорядником інформації окремо, тобто залежно від його потреб та можливостей. При цьому така вартість витрат не повинна перевищувати граничні норми, які встановлюються постановою Кабінету міністрів України. Для того, щоб набути чинності, рішення про визначення вартості фактичних витрат на копіювання та друк документів має бути обов'язковим чином оприлюдненим на офіційному веб-сайті чи в офіційних виданнях такого органу влади. Якщо ці умови не виконані, інформація має надаватися безкоштовно. Варто зауважити, що встановлення вартості відшкодування витрат є правом, а не обов'язком розпорядника інформації. Тобто і він на власний розсуд, наприклад, може вирішити взагалі не встановлювати жодної плати і надавати усю публічну інформацію безкоштовно, незалежно від кількості сторінок, на яких вона знаходиться. Останньою умовою є відсутність підстав для звільнення запитувача від необхідності оплатити фактичні витрати. Відповідно до закону, якщо запит стосується інформації про особу, яка його подає, така інформація має надаватися безкоштовно, незалежно від того, скільки сторінок займе копіювання або друк таких документів. Другою підставою, яка звільняє від необхідності платити за копіювання та друк документів, є запит, який стосується суспільно необхідної інформації. Під суспільно необхідною інформацією розуміється, зокрема, будь-яка інформація, відкритість якої прямо визначається законом. Так, скажімо, якщо запит стосується інформації про використання бюджетних коштів або розпорядження державним або комунальним майном, така інформація має надаватися безкоштовно, незалежно від кількості сторінок. Варто також пам'ятати, що закон передбачає можливість стягнення плати лише щодо сканування або друку документів. Ця можливість не поширюється на переведення документів в електронну форму. При цьому варто пам'ятати, що якщо запитувач хоче отримати документи через електронну пошту, а вони в електронному вигляді у розпорядника відсутні, він має право відмовити в задоволенні інформаційного запиту, оскільки публічна інформація фактично відсутня у запитаній формі. Однак така відмова можлива лише в тому випадку, якщо у розпорядника немає можливості відсканувати такі документи, або ж у випадку, якщо таке сканування буде покладати на нього надмірний тягар. Тобто, скажімо, це буде передбачати копіювання дуже великої кількості документів, що фактично унеможливить нормальну роботу структурного підрозділу розпорядника, відповідального за доступ до публічної інформації. Навіть якщо наведені вище підстави для Звільнення запитувача від обов'язку оплатити фактичні витрати на копіювання та друк документів відсутні, запитувач все одно має право отримати 10 сторінок безкоштовно. Тобто розрахунок вартості копіювання документів має здійснюватись починаючи із 11-ї сторінки. Водночас ключова особливість цієї підстави для відмови в задоволенні інформаційного запиту полягає в тому, що закон не визначає строк, протягом якого запитувач має оплатити фактичні витрати на копіювання і друк документів. Відповідно, розпорядник інформації так само не має права обмежувати запитувача певним строком, незалежно це буде кілька днів чи місяць. Таким чином, застосувати цю підставу для відмови можна лише в тому випадку, коли запитувач прямо повідомив про те, що він не буде оплачувати витрати на копіювання чи друк документів. Останньою підставою для відмови в задоволенні інформаційного запиту є невідповідність запиту вимогам, визначеним законом щодо його оформлення. Так, відповідно до статті 19 Закону про доступ до публічної інформації, запит має містити такі відомості. По-перше, ім'я, найменування запитувача, його поштову адресу або адресу електронної пошти, а також номер засобу зв'язку, якщо такий є. По-друге, він має містити загальний опис інформації або вид, назву, реквізити чи зміст документа, щодо якого зроблено запит, якщо запитувачу це відомо. А також підпис і дату за умови подання запиту в письмовій формі. Відсутність вказаних реквізитів може бути підставою для відмови в задоволенні інформаційного запиту. Водночас варто пам'ятати декілька особливостей. Перш за все, що стосується ім'я запитувача. Закон про доступ до публічної інформації не вимагає від розпорядників ідентифікувати чи іншим чином підтверджувати особу запитувача. В силу своєї природи публічна інформація має надаватись необмеженому колу осіб, і її суть не змінюється незалежно від того, хто б таку інформацію не запитував. Розпорядники інформації не мають права вимагати від запитувачів подавати копії якихось документів чи, скажімо, копії паспорта, журналістського посвідчення чи іншого документу, який підтверджує особу. Власне, відповідно до цього, Вищий адміністративний суд України також зазначив: вимога зазначати у запиті ім'я найменування запитувача є для розпорядника інформативною та не впливає на умови виконання ним вимог закону. Обов'язок розпорядника надати інформацію або документи на запит не змінюється незалежно від особи запитувача та зазначення у запиті його імені, якщо підстави для обмеження доступу до такої інформації відсутні. Якщо у запиті вказано контактну інформацію, якої достатньо для належного виконання розпорядником свого обов'язку, а саме надання відповіді на запит, то встановлення особи запитувача не має суттєвого значення для прийняття розпорядником рішення про надання інформації.
При вирішенні питання щодо того, чи надавати інформацію у відповідь на запит, будь-який розпорядник інформації повинен акцентувати увагу не на особі запитувача чи обставинах його життя, а виходити з того, що така інформація розкривається необмеженому колу осіб. Таким чином, навіть якщо запит не містить повного імені, прізвища та по батькові особи, розпорядник зобов'язаний його розглянути і надати відповідь, звичайно, якщо відсутні інші підстави для відмови в задоволенні. Що стосується контактної інформації, закон також тут досить широко підходить до можливостей запитувача. Перш за все, запитувач має право зазначити електронну або поштову адресу, залежно від того, в якій формі він би хотів отримати відповідь. Запитувач також може вказати засіб свого зв'язку, тобто, наприклад, номер телефону, але це також не є обов'язковим. По суті, хоча б одного контакту, за допомогою якого можна надіслати зворотній зв'язок запитувачу, вже є достатнім для того, щоб вважати цю вимогу закону виконаною. При цьому варто також пам'ятати, що на відміну від закону про звернення громадян, закон про доступ не вимагає від запитувачів зазначати місце реєстрації, тобто місце зареєстрованого проживання. Достатньо вказати лише, наприклад, адресу абонентської скриньки або, знову ж таки, як я вже казала, лише адресу електронної пошти, якщо запитувач хоче отримати відповідь у електронній формі. Що стосується предмету запиту, то запитувач може зазначити лише загальний опис інформації або зміст документу, який би він хотів отримати. Розпорядники інформації не можуть вимагати від запитувачів зазначати конкретні реквізити тих чи інших документів, адже ця інформація може бути просто недоступною для звичайних громадян. При цьому варто також пам'ятати, що предметом запиту має бути саме надання певної інформації. Таким чином, якщо запит за своєю суттю є зверненням, тобто передбачає надання певних роз'яснень, вжиття дій чи розгляд скарги, а у розгляді такого квазізапиту може бути відмовлено саме на підставі того, що він не відповідає вимогам статті 19 Закону України про доступ до публічної інформації. І останнє. Що стосується підпису і дати подання інформаційного запиту, такі реквізити можуть бути зазначені лише у випадку, якщо запит подається в письмовій формі. Подання запиту через електронну пошту не вважається письмовою формою, це є окремою формою подання запиту, а тому вимоги зазначати в електронних запитах електронний цифровий підпис не відповідають вимогам закону про доступ. Для електронних запитів достатньо містити ім'я або найменування запитувача, суть, власне, запиту, суть інформації, яку вони б хотіли отримати, ну і, власне, контактні дані, куди їм можна надіслати таку відповідь.
Такими є вимоги до оформлення інформаційних запитів, і наявності вказаних реквізитів вже є достатньо для того, щоб запит був розглянутий. При цьому запитувачі не зобов'язані використовувати спеціальні форми, визначені розпорядниками для оформлення інформаційних запитів, а можуть подавати їх у довільній формі. Ключовим та мають бути наявні усі реквізити, які необхідні розпоряднику для того, щоб ефективно виконати свій обов'язок щодо надання публічної інформації. Відмова в наданні інформації має бути оформлена у письмовому вигляді та містити перелік обов'язкових реквізитів. Зокрема, у ній має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові та посаду особи, відповідальної за розгляд інформаційного запиту. Це може бути як особа, яка безпосередньо є керівником структурного підрозділу, відповідального за доступ, так і керівник розпорядника інформації загалом. Водночас варто пам'ятати, що підписувати відмову має саме та особа, яка прийняла рішення про обмеження доступу до інформації чи наявність інших підстав для відмови в задоволенні інформаційного запиту. Це важливо у зв'язку з тим, що у випадку, якщо така відмова буде визнана судом неправомірною, саме особа, яка прийняла таке рішення, має нести відповідну адміністративну відповідальність. По-друге, у відмові в наданні інформації має бути зазначено дату прийняття цього рішення для того, щоб запитувач міг оцінити, чи не було допущено порушення інших вимог закону, зокрема, чи вчасно було надано відповідь на його інформаційний запит. По-третє, відмова в наданні інформації повинна містити мотивовану підставу для такої відмови. При цьому недостатньо лише посилатися в загальному на одну із чотирьох розглянутих нами вище вимог щодо відмови в задоволенні інформаційного запиту. Важливо детально описати, чому саме ця підстава застосовується і в чому, власне, є проблема. Скажімо, якщо розпорядник інформації відмовляється в наданні запитаних відомостей через те, що вони належать до інформації з обмеженим доступом, недостатньо лише вказати, що така інформація є конфіденційною, службовою або таємною, але важливо також обґрунтувати обмеження доступу, виходячи із застосування трискладового тесту. Тобто пояснити, в чому саме може полягати шкода від оприлюднення такої інформації і чому вона переважає суспільний інтерес в її поширенні. Якщо, скажімо, відмова в задоволенні інформаційного запиту пов'язана із неналежним оформленням самого запиту, важливо вказати, яких саме реквізитів бракує. Тобто, наприклад, зазначене прохання в інформаційному запиті за своєю суттю є не запитом, а зверненням, або, скажімо, відсутні контактні дані особи, там електронна пошта у випадку, якщо особа хотіла отримати відповідь саме в електронній формі.
По-третє, відмова в задоволенні інформаційного запиту обов'язково повинна містити мотивовану підставу для такої відмови, яка полягає не просто в тому, що потрібно зазначити одну із розглянутих вище чотирьох підстав для відмови в задоволенні інформаційного запиту, а більш чітко зазначити, чому саме така підстава застосовується. Скажімо, якщо розпорядник відмовляється задовольняти інформаційний запит у зв'язку з тим, що запитані відомості є інформацією з обмеженим доступом, варто не лише вказати, до якої саме категорії належить ця інформація, до конфіденційної, таємної чи службової, але також обґрунтувати обмеження доступу, виходячи із висновків трискладового тесту. Тобто пояснити, в чому саме може полягати шкода легітимним інтересам і чому така шкода переважає суспільний інтерес від оприлюднення інформації. У випадку ж, якщо, скажімо, відмова в задоволенні запиту пов'язана із неналежним його оформленням, розпоряднику також важливо зауважити, яких саме реквізитів бракує. Тобто, скажімо, вказати на те, що запит за своєю суттю є зверненням, або зазначити про те, що у запиті відсутні належні контактні дані для того, щоб ефективно виконати обов'язок розпорядника щодо надання інформації. І останнє. У відповіді розпорядника інформації про неможливість задоволення інформаційного запиту обов'язково має зазначатися порядок оскарження такого рішення. При цьому недостатньо лише сказати, що рішення може бути оскаржене, а потрібно зазначити, до кого саме та в якому порядку. Безумовно, тут не потрібно подавати детальні процедури і витяги із норм процесуальних кодексів, проте важливо зазначити, що відмова в наданні інформації може бути оскаржена до вищестоящого органу в порядку закону про звернення громадян, до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в порядку, визначеному цим законом, а також до суду відповідно до процесуального законодавства. Таким чином, відмова в наданні інформації має містити всі вказані реквізити, а також бути оформленою на офіційному бланку відповідного розпорядника інформації. Така відмова має надсилатися у письмовому вигляді, тому якщо запитувач вказав, скажімо, лише електронні засоби зв'язку, цю відповідь, оформлену відповідно до всіх вимог, можна надіслати йому у сканованому вигляді. Важливо пам'ятати, що перелік підстав для відмови в наданні інформації є вичерпним, тобто відмова з інших причин не допускається. Більше того, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, неправомірною відмовою буде не лише неправильне застосування вказаних підстав, але й, скажімо, відповідь не по суті інформаційного запиту, або відповідь з посиланням на те, що запитана інформація була оприлюднена у загальнодоступних джерелах, скажімо, на офіційному веб-сайті розпорядника чи у офіційних друкованих виданнях.
Відповіддю не по суті запиту буде така відповідь, яка підміняє саму суть запиту таким чином, що інформація, хоча й надається, насправді не дає конкретної відповіді на питання, які були поставлені запитувачем. Ну, наприклад, якщо запитувач хоче отримати інформацію про оплату праці кожного окремого працівника розпорядника інформації, а розпорядник інформації надає йому лише загальну суму зарплатного фонду за певний період. В такому випадку ця відмова, хоча й буде полягати у наданні певної інформації, але по суті буде відмовою в наданні тих даних, які хотів отримати запитувач. Порушенням буде також зайвий формалізм при розгляді інформаційних запитів. Громадяни не завжди володіють юридичними тонкощами та деталями діяльності того чи іншого розпорядника інформації, а отже можуть припускатися певних помилок при формулюванні суті свого інформаційного запиту. Водночас, якщо це не заважає розпоряднику інформації розуміти, які саме відомості хотів отримати запитувач, це не повинно перешкоджати розгляду інформаційного запиту. Наприклад, якщо запитувач хоче отримати інформацію про бомбосховища, які знаходяться на території певного населеного пункту, розпорядник інформації не повинен відмовляти в задоволенні такого запиту, посилаючись лише на те, що термін бомбосховища відсутній в чинному законодавстві. Навпаки, розпорядник має вказати на цю помилку запитувачу і водночас надати йому інформацію про всі споруди цивільного захисту, які знаходяться на території цього населеного пункту і які підпадають під таке ж саме призначення, як і власне бомбосховище. Такий підхід повністю узгоджується із загальними принципами законодавства про доступ до публічної інформації. Адже відповідно до статті 14 цього закону обов'язком розпорядника є надавати достовірну, повну і точну інформацію у відповідь на інформаційні запити, а також у разі необхідності перевіряти правильність та об'єктивність такої інформації. Отже, у цій лекції ми з вами розглянули підстави для відмови в задоволенні інформаційних запитів та ключові вимоги до її оформлення, дотримання яких є обов'язковим при розгляді інформаційних запитів. У матеріалах до цієї лекції ви також можете додатково ознайомитися із видами інформації з обмеженим доступом. Дякую за увагу!